Питання щодо приватизації державного майна розблоковане. Такі об'єкти вже почали готувати до продажу. Про це повідомив заступник начальника регіонального відділення Фонду держмайна України Олег Сокол у ході брифінгу. За його словами, наразі вже готові інформаційні повідомлення про продаж чотирьох об'єктів державної власності.
Це найбільші об'єкти, які є в Миколаївській області, і вони розташовані саме в місті Ніколаєві. Попередні заборони нам не давали здійснити приватизацію цих об'єктів. Активно готується до продажу дослідний завод Інституту імпульсних процесів та технологій і плюс к нему база відпочинку «Наука» в Коблєво. Також готується до продажу Ніколаївське експертно-ортопедичне підприємство на Кобера сімнадцять, яке забезпечує протезами Миколаївську область. Теж велике підприємство. Воно буде приватизовано як соціальний об'єкт з збереженням профілю діяльності.
І таких об'єктів ще чимало. Також, відповідно до законодавства, передача держмайна в оренду здійснюється лише на онлайн-аукціонах в електронній торговій системі «Прозоро продажі». Серед найприбутковіших орендних ділянок – державне підприємство «Миколаївський морський торговельний порт».
В порту п'ятдесят дев'ять договорів оренди, з них тільки три бюджетні, решта комерційні, які забезпечують надходження. Але слід зазначити, що в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день фактично Миколаївський морський порт не діє, є обмеження щодо користування цими площами, і з метою збереження бізнесу, забезпечення можливості орендарів зберегти свої міста, була введена постанова Кабінету міністрів України можливість до моменту повного відновлення торговельного судноплавства звільнити від орендної плати цих орендарів.
Іншими словами, якщо протягом місяця орендна площа не використовується самим орендарем, то й оплата за звітний місяць скасовується.
Рішення ухвалюється кожного місяця на підставі довідки балансоутримувача про те, що дійсно протягом місяця зазначені площі не використовувалися в діяльності зазначених орендарів. Але в будь-якому разі, якщо навіть використовувались, то зазначу, що в Миколаївській області до цього часу платиться тільки п'ятдесят відсотків орендної плати.
Найбільше на орендні надходження по Миколаївській області вплинуло припинення роботи морського торговельного порту, адже вони становили до дев'яноста відсотків з усіх надходжень. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».